Да? І потім ми всіх їх відправимо на розбір. А, вже.
Chief, we found some medical supplies. They'll definitely come in handy. Now we'll be able to give first aid to the wounded.
Тепер ми зможемо. Шеф, ми знайшли медикаменти, вони обов'язково знадобляться.
But if we want to heal people more efficiently, we'll need to build a med bay.
Тепер ми зможемо надати першу допомогу пораненим, але якщо ми хочемо лікувати людей більш ефективно, нам потрібно побудувати медпункт. Я тебе почув.
A med bay sounds like a good idea. We'll think of that.
Так. А спадки не пора нам ще, ні? Що в мене тут мої бродяги? Так, ну скоріше за все, вони ось це полутають, їм тікати треба буде звідси. Тут дві людинки, да. Так, ну я, скоріше за все, підозрюю, от нейтральна група пише, і, скоріше за все, будуть ті, хто і не нейтральні. Щось мені підказується. Ми встигнемо добудувати цю штуку чи ні?
Time to sleep, everyone. Tomorrow's another day.
Time to sleep. А ви в курсі, що time to sleep? Бандити мої.
Receiving. Going there.
Хоча ладно, лутайте.
We're on the move. Sir, we found a trail nearby.
Ми знайшли стежку неподалік, виглядає так, наче тут пройшов величезний рій і зніс усе на своєму шляху.
Huge crowd has run and trampled everything in their way. Must have been hundreds.
Мабуть, їх тут не одна сотня.
Have you heard anything?
Last night we could hear howls, as if crowds of monsters were shouting and wailing.
Минулої ночі ми чули виття, наче кричав і вив натовп чудовиськ.
I think something really big is coming our way.
Думаю, до нас наближається щось велетенське. Угу.
Look for more signs. Track them down.
Another one incoming!
Помічено орду. Вона нас звідти шурує.
The door won't hold much longer.
Ой-ой-ой! Серйозно?
We're on the move. Horde spotted! Sir, it's almost nightfall.
Ой-ой-ой.
We can already see some infected coming out of their lairs.
Ми в лайні. Тіпи, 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 зайдіть в хату! В хату зайдіть, я вас прошу!
Chief, this is important.
Та зайдіть в хату! Зайшли. Фу. Так і відстрілюйте ж їх. Відстрілюють, окей.
Sir, are you still on the line?
Та тихо, стій, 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 стій.
Okay. Get ready to defend the zone.
Let's do it. Infected incoming!
Door won't hold much longer.
Я щось приохерів трішки.
Reporting. Ready for action.
Угу.
Hostiles inbound.
Та де? Та капець.
The infected are pillaging a building.
О, вони теж в хату зайшли, боже мій!
Close. We're on the move.
Я не знав, що вони теж можуть зайти в хату. Так, це вони похавали, да? Угу. Стан будівлі, ням-ням.
Waiting orders. On my way.
Ідіть, шукайте цю будівлю, обшукуйте її. Ми її будемо розбирати зараз.
No more to find. Another one incoming!
Що ви тут? Кайфуєте?
On my way. Infected incoming!
Ой-ой-ой-ой-ой. Скільки їх там було? 12 штук.
Ready for action. Reporting.
Так, тут обшукали, да? Ідіть цю обшукуйте.
Let's do it.
Обшукайте цю, обшукуйте ось ці. Так, вже ранок. Йдіть нахер, вже ранок. Пси, псяки, псяки, йдіть в сраку.
Reporting. Clear.
Нормально. Живі.
More resources.
Так. Тихо. Ні. Та почекай. А!
We're on the move.
Так. Ось це. Ось це. Ось це, ось це. І, скоріш за все, вже додому треба буде. Так. Ну вже цікавіше стає. Вже стає цікавіше. Мгм. У нас є 8 людей. Поїхали ось це розбирати. А чому 7? Окей, ні, ну ладно, давай хоч 7.
Some people are wandering around.
Тоді давай одного сюди додамо. Нащо він нам потрібен?
No more to find.
На 2 дні нам вистачає їжі. Угу. О, два калаша у нас є. Прикол.
We're on the move. We've spotted some people.
Я не розумію, чи треба тут поспішати з тим, щоб розширювати свою групу. Щоб збільшувати кількість людей в себе. Чи треба це робити? Так, а ремонтувати ми можемо? Відновити всі структури цього типу. Полагодити. Угу, можемо лагодити. Так, металева вежа, дерев'яна вежа.
There are some people here.
Не дуже розумію, де краще це будувати.
A group of people is approaching.
Чи є сенс десь отак будувати? Просто, ну, а який сенс в цих вежах, якщо просто в хату можна засунути бійців, і вони там все нормально роблять? Слабко укріплена споруда з підвищенням, звідки можна обстрілювати ворогів після будівництва її потрібно запустити зброєю та боєприпасами.
There are some people here.
Я не впевнений, що мені зараз є треба будувати дерев'яну вежу.
Так, що вони тут? Досі лутають, да? Угу, тут щось багато вони лутають. Ну, у них слоти зараз закінчаться.
Reporting.
Скоріш за все, медицина нормально не лутають, до речі. Скоріш за все, після ось цього. Щось я цей.
On my way.
Максимум ось це ще. І потім додому. І потім додому. Мгм.
Somebody's coming.
Ну, груп прям виявляється багато. Плюс 26, до речі.
There's nothing left. Waiting orders.
The place is adapted.
13 металу налутала. Тут скільки тут ще треба? А, тут все. Тут вже все, да? Не треба більше. <clears throat> Ліміт команди збільшено цієї будівлі плюс 3. Угу. Так, давай створимо. А це що таке? Змінити. Що змінити? А, колір можна поміняти. Прикольно. Так, по-перше, давайте ось це полагодимо. Одна людинка нехай лагодить. А ось ця штука нехай нам створює бійців. А можна я їм вогнепалку дам? Це ж... Можна? Чи вони чисто чик-чикіри в мене будуть? Ні, можна я, ну, вогнепальну зброю їм дам. У нас же ж є. Чому я не можу вогнепальну зброю їм дати?
Receiving.
Ну, хоч одному якусь, ну, калаша дайте, щоб він на дистанції підстрілював. Бо, ну, типу, просто чик-чики, це ж таке собі. Не, ну ладно. Чик-чики так чик-чики.
Waiting orders.
Усім вижившим. ЦНЗ.
This is the infection-free zone of... Please respond.
Говорить незаражена зона Київ, прийом. Щось погано в них усім. Усім вижившим інфекція, бла-бла-бла, буває, позбуває чи не буває інших та-та-та-та-та-та. Угу. Ви мене чуєте?
Can you hear me?
Усім уцілілим інформація, та-та-та-та-та буває, шукайте, де виживших, вижилих, виживших.
Is somebody there?
Ну, коротше, там на репіті воно стоїть. Ну, давай ще.
Hello? Please respond. Over.
Да, просто на репіті стоїть.
Chief, this is the same transmission we received before, but the signal is getting weak.
Шеф, це те ж саме повідомлення, яке ми отримували раніше, але сигнал став ще слабшим.
Our walkie-talkies are not powerful enough for long-range communication.
Раціям не вистачає потужності для дальнього зв'язку.
We have to build a large antenna.
Нам потрібна антена побільше.
The local library or university would be a good place to search for information on how to make it work.
У бібліотеці або місцевому університеті, напевно, є інформація, як її зробити. Я тебе почув.
Let's go there.
Я тебе почув. Так, яка у нас 10 ранку лише. Можемо тоді відправити бійців.
Reporting.
А ми їх можемо якось полікувати? А, вони, напевно, на відпочинок їх треба відправляти, і вони там будуть автоматично лікуватися, окей. Але поки ні. Поки нехай працюють. Що у нас по ресикам? <clears throat> Дерево є, цегла є, один інструментик є, метальчик фармиться теж. Окей. Що у нас ці бродяги їдуть чи ні? А, досі тут ще лутаються, боже мій.
Receiving.
Ви ж ще не забили автівку? Ще не забили.
Ready for action.
А це хто? Це хто? Це хто? Це хто? Це хто? Це що, зомбі? Ні, це не зомбі. Це щось хоче хтось. Місце інтересу якогось. Ну, зараз у мене з'явиться група, я побіжу туди. Скільки їм ще треба? 30 секунд. А що ви тут так довго лутаєте? Ну це, походу, реально епіцентр. Ринок. А, ну да.
Waiting orders.
Але в них тут нічого, немає нічого такого. Металу вони тут не фармлять. Але знання якісь нам. Що вони взагалі привезуть? І хавку привезуть, зброю привезуть, набої привезуть. Ну, непогано, ладно.
Waiting orders.
Building repurposed.
Угу. Відремонтували. Окей. Давай тоді все ж таки. Стоямба, стоямба. Давай все ж таки дерев'яну вежу побудуємо. Тільки от як її тут побудувати правильно так? Який, сука, сенс її будувати? Я реально не бачу. Ну просто для того, щоб виконати завдання лише.
Ось якось. Там провулки, да, в мене? А вони тут проходять чи ні? Отут, от, в Замбезі. Як вони сюди забігли? Ось сюди вони забігли. Ага, вони отут пробігли. Окей. А скрізь. Просто скрізь цей во. Вони можуть так будівлю? Креді Агріколь! Банк Креді Агріколь! Ёб твою мать! <laughs> Прикол. Якщо хтось не зрозумів, це існуючий банк, і я не знаю, чому воно його показує. Ну, це щось з перекладом, якби це через те, що українське накладено, і воно тут фіксує Креді Агріколь банк. <laughs> Сука, я ору. Ой, так, окей. Як мені тут? Ось так, напевно, да, буде непогано. Блін, от якби можна на дах було б залізти якось би. О, стоп, на дах? Стоп, стоп, стоп. Чи мені здається? Ні, це воно якось. Це щось неправильно воно показує, да, це воно щось невірне показує. От якби на дах, головне управління Державного казначейського. О, прикол. Це якщо так наближати, воно прям буде адміністративні Ринкова палата України. А, Ринкова, блядь, Рахункова палата України. Київська картинна галерея. Це існуючі будівлі. Володимир Апанасович Караєва. Караваєв. Ага. Анна Бакай. Що? А так, а ну, а на університет воно що покаже? ЦВК студентів КНУ. Ну, воно Київський національний університет показує. Ну, це трішки не те. Ну ладно, до біса. Я не розумію, як. Давай ось так, нехай буде все і біс з нею. Все, будуйте. Так, а, от, в мене побудувалось. Чик-чикери цим. Давай, пішли. Я не знаю, що там, але подивитись. Блін, ну мені не подобається, що я не можу нікому поміняти. У мене просто от є 4 пістолети і 2 калаша в мене в цьому, в сховку. І я не можу нікому з них дати. У них просто мілішна тільки зброя. Ну це ж очко.
Команда вогонь за готовністю, у штаб, розділити, обмін, область пошуку, розпустити. Ні, це все не те. Ага, можна їх перейменувати, всяку фігню поробити, окей. Так, в мене 6 типів, щось нічим не займається. Йдіть усе полагодьте. Поїхали з нами. Join up, напевно, да, якийсь? <laughs> Ой, турагенція. Кінотеатр Київ. OTP банк.
This house is infected! Not alone here. Horde inside!
О, курва.
Let's do it.
Нормально, без втрат. Взагалі без демеджу обійшлись. Нормальні чик-чикери. Так, а ви там пішли досліджувати? Да, ви пішли досліджувати, окей.
Adaptation done.
Так, створити команду ще одну давай. Ще одні чик-чикери будуть. Ну ладно, нехай будуть. Так, у нас з деревом, да, у нас все закінчилось, напевно. Ні, ще не закінчилось. Колючі дроти, вся фігня. Так а що, сюди тоді їх, хай розбирають. А, це максимум. Тут 7 максимум взагалі. Нехай ось цю розбирають. Потім підключимося.
Search done.
Ну.
Going there.
Хто закінчив? А, це оці мої, напевно, да? Бродяги. Угу. Так, і що у вас тут? Ви забили вже лут? Да, ви лут вже забили.
Ready for action.
Construction complete.
Так, ну що, тоді додому. Що ми тут? Тоді додому. Та почекай.
Operator.
Та йоп, як це трішки я щось не вмію поки робити це.
Let's do it.
Додому, просто додому їдьте. Їдете додому? Да, їдете.
Another vehicle here.
Ви тут що? Ви тут ще шукаєте? Окей, шукайте.
Work's done. Head back to your shelter.
Так, ця фігня. Дві людинки ти хочеш, да? Лучники. Ні, нехай з автоматами там будуть.
A group of people is approaching.
А, вон, два типа з автоматами, все, мені подобається.
The moon seems so close to the earth tonight, reflecting the sunlight.
Сьогодні повний місяць.
The sky is perfectly clear.
Небо ідеально чисте, світло майже таке, як удень.
It's almost as bright as the day. There should be no infected on the street tonight.
Сьогодні вночі на вулицях не повинно бути заражених. А, вони реально бояться світла.
That's good. We can use a quiet night.
Так може генератори підтягнемо якісь, а? Ну, типу, просто підрубимо. Так, ось чик-чикери. Пішли далі шукати. Обшукуйте оце все. Вперед. Так, ви тут майже закінчили.
We need a workspace where we can experiment and re-engineer all the pre-pandemic technology.
Нам потрібно робоче місце, де ми зможемо працювати над відновленням технологій, що існували до пандемії.
We could store all the books there, too. Let's build a research center and assign the most technical minds there.
А ще там можна зберігати книги. Давайте збудуємо центр досліджень і відправимо туди найсвітліші уми.
Okay.
Давай.
Let's do this.
Прогноз погоди. А, тут, можна прям метеоцентр, можна Вау, балдеж, мені дуже подобається. Угу. Нічого не зрозуміло, але все дуже прикольно.
Clear.
Так, і що ви тут знайшли? Жручого знайшли.
Receiving.
І таке знайшли, окей. Так, а так, продовжуйте, продовжуйте, працюйте. Вночі працюйте, хернею не займайтесь. Ні, вони спати, походу, пішли. А як можна це якось відновити? Ні, воно не, схоже, що вночі вона не буде працювати.
Receiving. On my way.
Значить, ви. Трішки зброї у нас знаходилось, да? Угу. Значить, ви. Поїдьте но куди? Паливо трішки у нас є. Ви її заправили, да? Да, ви її заправляєте одразу.
Operator.
Я просто поки не розумію, що має бути в пріоритеті тут. Ідіть ось цих завербуйте. Поїдьте, завербуйте ось цих, нехай будуть.
І давай-но. Ай, капець. Це що таке? Мішок зерна доброго. І давай-но потім по медицині пройдемось. Ось це, ось це, ось це. Їжа. Ось це. Ось це, ось це. Ось це, ось це. І ось це. І потім. Та біс його знає, що ще потім. І потім ось це. Їдьте з Богом. Угу.
There's nothing left.
Угу. По ресурсам у нас є трішечки метала, до речі. Хатинка лісника я б, до речі, хотів побудувати. О, центр досліджень. Угу. На 7 людей, на 50 людей. Виберіть занедбану будівлю для переробки. А це чим більше людей вона буде з себе потенційно вміщати, тим же ж, я так розумію, будуть швидше ці відбуватися поліпшення, вивчення і тому подібне. 50 металу аж треба. Давайте тут будемо робити центр досліджень.
We're missing resources.
Не вистачає необроблений метал. Та я в курсі. Дякую, що пояснила.
On my way. On my way.
Ого, скільки воно все коштує. Боже мій. Інфекція. Зменшує ймовірність захворіти на 30%. А, ми ще й хворіти цією сракою мотигою будемо. Вакцина від поточного різновиду божевільного вірусу захищає. Угу, я з вас зрозумів. Це от ми щось зможемо крафтити. Куди ти поїхав?
We're on the move. Chief, we've stumbled upon some people.
У мене натрапило на людей.
They have.
Ой!
Moreover, we can see them carrying some resources.
У них є корисні навички для команд. Більш того, ми бачимо, що вони несуть ресурси. До хати їх?
Ask them to join us.
Operator.